Тільки 22% учнів складають іспит з теорії на знання правил дорожнього руху в сервісному центрі з першого разу. Друзі, і отут в мене виникає одне просте запитання. Ми з вами постійно проводимо різні спільні, цікаві, класні трансляції по правилах дорожнього руху. Я постійно публікую вам різні навчальні відео в Тіктоці, на YouTube каналі. І в мене одне просте запитання. Для чого ви потім записуєтеся в якісь неякісні автошколи, де ви платите кошти, вас нічого там не навчать, і це все закінчується тим, що ви декілька разів їздите в сервісний центр, не можете цей скласти іспит з першого разу і стоїте, плачете під сервісними центрами? Якщо ви можете записатися до нас на навчання, в мене всі учні складають з першого разу, 99% з першого разу складають іспити. 1% це людина може просто розпереживатися там і з першого разу не скласти, але не через незнання, а просто через її переживання. А всі 99% складають іспити з першого разу. Тому я вам рекомендую, не затрачайте свій час, нерви, записуйтесь до нас на навчання, пройдете повноцінний якісний курс навчання. В нас навчання онлайн, дві групи постійно онлайн навчаються. І потім після цього поїдете, складете іспит і не будете мати ніяких проблем. Тому, друзі, не шукайте пригод на одне місце, не шукайте там, де дешевше, записуйтесь до нас, отримуйте якісне знання і здавайте іспит з першого разу, і будете хорошими водіями. Чекаю ваших номерів телефонів у приватні повідомлення. До зустрічі у нас на навчанні.